Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Я надіюся, що ви вчора всі гарно відпочили і сьогодні з новими силами вриваємося в новий тиждень. Сьогодні понеділок, у нас за вікном зима настояща, але пташки так співають і не є так холодно, бо була вже на балконі, вже пробила всю ситуацію. Скажу вам тако, вчора пила таблетки, закапувала вухо, пила Ельцефт від алергії. Ну, краще на вуха, але не так, як би хотілося. Знаєте, бо ви писали, як закапаєте, завтра вже будете літати, нічого вас не буде боліти. Ні, знаєте, кавалерка, в мене з вухами завжди була проблема, вони завжди мене лоскотали, я завжди там щось дерла, дерла. Але як виявляється, я то вже давним-давно знала, що до вух не можна лізти. Так що сьогодні 12:45 я записана до лора. Так що підемо до лора, нехай випише мені нормальне лікування, бо самолікування ні до чого доброго не приведе. Але краще сьогодні набагато. Вчора Ориса писала вже пізно вечором, як вухо, як цей. То я тако, вчора напилася німесилу, тих таблеток, чаю, як лягла, і мене, знаєте, так зразу вирубило. Що мені снилося, нічого не пам'ятаю. Рано встала і пробую тако, знаєте, чи болить? Болить. Трохи вже менше, але болить. І всередині таке відчуття, що там якась вода є. Знаєте, от щось так, знаєте, рано так хлюпоніло. Ну, але, кавалерка, нема коли плести бандрони, нема коли хворіти. Треба вставати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителепати і всі разом. Беріться до роботи! Ну, а сьогодні піду до лікарки, певно, антибіотики назначить, що не знаю. Нехай вже зробить так, щоб мене ті вуха не лоскотали, не боліли, ні нічого. Так що хворобу, знаєте, відсуваємо, тому що нема коли хворіти. Стріпуємося і беремося до роботи. Кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. А я вам навіть скажу, яке в нас сьогодні буде меню. Бо я собі так вчора, знаєте, поки Віталік був в магазині, я собі грузила відео на YouTube і так планувала. Віталій купив м'ясо, змолов, так що будуть сьогодні котлети. Сьогодні котлети готую. Капусту купив, дуже довго купляв, вчора вам розказував, буде тушена капуста, але без м'яса, без нічого. Знаєте, м'яса, щось не хочу в капусті м'яса. Одним словом, кашу якусь зварю, може гречку. Давно гречку, до речі, Віталік не їв. Або рис, або гречку. Ну, а як добре піде, то пюре, бо бульба теж є. Так що, кавалерка, меню розказала.
П'ю каву, йду стріпувати. Зараз треба голову ще помити, але сказала Ориса, щоб вода туди не попадала, знаєш? Треба тако тримати і мити голову. Одним словом, дам собі раду. І до лікаря пошурую. Та й таке, кавалерка. Всім гарного, мирного, позитивного дня. Я п'ю каву і стріпуюсь.
І що тут буде?
Та котлети. Хочу, знаєш, посмажити котлети, щоб потім не смажила і запах той, знаєш?
Угу.
Треба голову помити, як піду до лікаря.
Ну там.
До лікарки. Зараз скоро то посмажу. Гарнір не знаю, який робити. Я ще думаю. Ти що хочеш?
Та що зробиш, то я не знаю.
Що зроблю, то буде?
Угу.
Золотий чоловік. Просто золотий. Попробуй пасту сказати.
Угу. Угу.
Що не хватає?
Все хватає добре.
Добре?
Угу.
Ну, бачите, кавалерка стріпалась, постріпалась.
Ну, прям з самого ранку.
А я з самого, який то самий ранок, так. Люди вже купа роботів переробили, все одно відчувають, така гнила, знаєш.
Там сніг паде.
Паде далі? Капець. А як ми поїдемо?
Не знаю, подивимось.
Ви розумієте, кавалерка? Літня резина. Як ми поїдемо? Не знаю. От котлети файно скорше вибивати в руці.
Угу.
Да. Вони такі будуть пухкі-пухкі. Трошки себе.
Добре.
А потім ти, може, йди в душ, поки, бо я після тебе тоді піду, ти потримаєш цей, щоб я помилася.
Добре. Угу.